Вітаю, мене звуть Олег Хомяк, я психолог, політичний психолог, і я запрошую вас на мій авторський курс «Архітектура суб'єктності». Про що цей курс? Це про суб'єктність, як бути суб'єктом в своєму житті. А суб'єкт – це той, хто живе своє життя, будує своє життя, а не живе по програмам, лекалам, принципах інших людей, ідеології, концептів і так далі. Але ми з вами живемо, живемо в цій реальності, в якій вже е, ну, соціальна реальність вибудована, і у нас є е, така складна задача в, е, в цій реальності сформувати своє бачення, свою, свій шлях е, і свої критерії, і свої стратегії. Як це ми будемо робити? Е, суб'єктність в цій програмі, яку я вам пропоную, суб'єктність забезпечується трьома рівнями. <clears throat> Трьома рівнями нашого мислення і нашого вольового дійства. Перший рівень – це можливість прийняття реальності такої, яка вона є. Тобто під реальністю я розумію ті сили, ті наміри, які діють в нашому світі. Тобто можливість бути в контакті з реальністю, а не з інтерпретацією цієї реальності, не з тими схемами, якими нам пояснюють цю реальність. Це перший важливий крок, тому що якщо ми в реальності, інші кроки вже будуть йти як будівля на надійному фундаменті. <clears throat> Другий рівень – це здатність розуміти, з якою реальністю ми маємо контакт, з чим ми контактуємо, з чим ми взаємодіємо. Тобто розуміти, які сили, з якими силами ми стикаємося, розуміти вплив цих сил, розуміти свої наміри, наміри і вміти називати це точно. Не так, як нам кажуть інші, як кажуть школа, ідеологія, там, віра, а будувати своє розуміння того, з чим ми стикаємося, і мати можливість іменувати, давати ім'я, назву тому, тому, з чим ми стикаємося. Це дуже важливо, тому що якщо ми називаємо неточно, наше мислення працює теж неточно. Тобто маніпулю... використовує ті назви і імена, які не співпадають з реальністю. Тому цей рівень важливий для того, щоб залишатись в реальності. І третій рівень – це вибудова свого бачення, не концептуального, запропонованого кимось там, да, а свого бачення, індивідуального.
А, а мати своє бачення і впливати своїм баченням на інших – це є влада. Це формування бачення. Саме вищий рівень влади – це формування у себе бачення, тоді я маю владу над собою, і бачення у оточуючих, тоді я е, формую вплив на інших людей. Е, і це бачення повинно бути унікальним. Е, я зараз пройшовся по цих рівнях від е, реальності до бачення, і це такий акт розуміння. А якщо йти від бачення до реальності, це акт впливу, тобто вибудова такого світу, такого життя, яке співпадає з моїми, і там, як ви для себе це називаєте, амбіціями, місією, е, там, якимись інтересами життєвими, тобто реалізація свого життєвого наміру. Це буде дуже цікаво. Запрошую на цей курс. Матеріал, який буде на курсі, в такому варіанті ви в книжках не знайдете, а багато чого взагалі в книжках не знайдете. Все це зроблено, сформовано, відпрацьовано і на моєму, на моєму життєвому досвіді, на досвіді моїх партнерів, і в, коли я співпрацюю з клієнтами, тобто консультування, інші варіанти співпраці. Запрошую вас на курс, це дуже буде цікаво. До нових зустрічей.